Від начальника варти Малиновського районного суду надійшов сигнал втечі. На перехресті вулиць Бреуса, Авіаційна озброєними особами на мікроавтобусі Mercedes-Benz білого кольору скоєно напад. Один військовослужбовець поранений, 5 підсудних зникли на транспорті нападників.
Особового складу після отримання сигналу визначає завдання командирам груп бойових коротший термін приступити до виконання поставленого бойового службово-бойового завдання.
До 1,5 кілометра. Готовність до дій 12 година. Доповідь закінчена.
Основне завдання головного дозору – виключити раптовий напад злочинців на колону, яка охороняється, забезпечити її вигідні умови для відбиття нападу.
Будете в себя готовить учения, обязательно, чтобы все переговоры по радиостанции.
Входить командир інженерно-саперної групи, два старших інструктора сапера. Для здійснення спостереження, підтримки вогнем, попереду саперного відділення з двох флангів рухається група прикриття. Для прикриття роботи саперного відділення встановлюється можливе укриття. Видно, під час пошуку особовий склад обстріляний на відкритій місцевості. Військовослужбовці зайняли позиції та відкрили вогонь у відповідь. Службові собаки використовуються в дозорах, що рухаються попереду цепу. Кінолог відпускає службову собаку на затримання злочинця без повідка з числа резерву, призначені військовослужбовці, які затримують злочинця та конвоюють його до автомобіля.
Вы оценивайте все, посмотрите, что.
Водолази приймають заходи особливо особливості
Перший, другий.
злочинців, До команди злочинців припиняється застосуванням спецзасобів, а в разі необхідності вогнепальної зброї. Члени штурмової групи проникають до приміщення і захоплюють злочинців. На всіх затриманих злочинців одразу надягають наручники. Руки злочинців в наручниках повинні знаходитись в положенні за спину. Проводиться їх особистий обшук і вживаються заходи до їх конвоювання до органів внутрішніх справ. Організується охорона місця події з метою подальшого його огляду.